Можливо, сьогодні ти не змогла годинами посидіти у соціальних мережах, тому що твій директор цілий день був поруч. Часто, коли за нами спостерігають, наша поведінка змінюється. Ми поводимося набагато краще серед людей, ніж на самоті. Але апостол Павло нагадує нам, що ми ніколи не буваємо по-справжньому наодинці. У Біблії написано: «Заклинаю тебе перед Богом і Ісусом Христом та вибраними янголами». Іншими словами, Бог завжди спостерігає за тобою. Ісус Христос та ангели завжди спостерігають за тобою. Чи це надихає тебе? Отже, наступний раз, коли перед тобою з'явиться спокуса зробити якийсь гріх, а навкруги не буде нікого, просто згадай, що ти не одна. Бог поруч, Бог бачить, Бог чує. Розуміння цього факту і відповідне життя називається страх Божий.